Привіт, мої хороші! Зараз у нас урок української мови, і ми з вами ось розглянемо малюночки. Бачите? Деякі, бачите, вони вже є підписані, і ми з вами пригадаємо, як же називаються ці казкові герої. Це ми бачимо єдиноріг. Так? Це наш маленький єнотик. Ось така цікава тваринка, по, чимось схожа на їжачка, але в неї, бачите, колючки йдуть униз і носик такий довгий. Це називається єхидна. Так? А всі їдуть на відпочинок, куди люблять їхати, де сонечко завжди тепленько, Єгипет. А тепер давайте вимовимо з вами ще раз ці слова виразно і скажемо, як же вони називаються, вимовляється перший звук, зверніть увагу. Єдиноріг, єнот, єхидна, Єгипет. Так, ви почули добре? Так, хороші мої. Є. Що ми чуємо? Який перший звук ми почули? Є. Ми чуємо не один звук, а два звуки, так? І так пригадуємо звук Й, Е. А з якою буквою воно позначиться, ці два звуки? А позначиться на письмі буквою Є. Отже, хороші мої, ми сьогодні з вами ознайомимося із новою буквою Є. Вона вимовляється голосно, виразно, так? Є. Є. Так, ми чуємо чітко. Отже, давайте пригадаємо, ми вже говорили з вами про букву Я, про букву Ю, і коли вимовлялося два звуки на початку, так? Єнот. Єнот на початку слова. Єнот. Отже, ми бачимо, що Є позначає на початку два слова. Але ми пригадуємо, коли ознайомилися з буквою Я і Ю, що два звуки позначає, позначали ще після голосних. А ну давайте згадаємо собі якесь слово. Що за слово може бути? Так, а слово може бути, наприклад, що робить? Миє, так? Миє. Після голосної «и» теж два звуки. Ось зараз я і запишу так.
Миє. Голосна і чуємо є. Чітко чуємо два звука Й, Е. Ви знаєте, що йод завжди позначається двома рисочками, тому що він завжди м'який. Так, мої хороші, ми є, так, а ще згадаємо, які, де може бути є. Тримає, так, ось, тримає підручники. Що робить е, ось тут хлопчик? Готує, так, готує щось смачненьке. Отже, ми пригадали, де позначає два звуки. Але коли букву Я і Ю ми вивчали, то ми ще з вами згадували. Так, щось в мене телефон негарно знімає. Щось я неправильно, видно, тримаю. Е, коли ми згадували з вами про Я і Ю, так вивчали, то ми ще казали, що були такі випадки, де е, Я і Ю позначали один звук. Напевне, і у, у букви Є такий самий випадок є, правда, хороші мої? А давайте з вами пригадаємо, яке таке слово Лє. Що ми чуємо? Л, Л, м'який подовжуваний звук, так? І лє, е, один звук. Отже, Є також має таку властивість, як я і Ю, після приголосних м'яких позначати тільки один звук. Е. Тільки один звук Е. Отже, хороші мої, ще раз пригадуємо букви Я, Ю, Є. На початку слова після голосної позначають два звуки, після приголосних м'яких позначають один звук. Наприклад, ще слово таке осіннє. Так, подовження чуємо. Є. Нє, чуємо м'якість е, але пишемо є. Це, хороші мої, треба повторити кілька разів, щоб не забути і правильно вимовляти. Добре, а зараз ми з вами перейдемо на сторіночку двадцять шість, двадцять шість і е, ознайомимося із буквою, як ми е, почитаємо. Так, подивимося, єнот ось, єхидна, і бачимо єнот як звукову модель. Два склади є нот, бо є дві голосні, значить два склади.
Є на початку два звуки, Н, О, Т. Єнот, другий голосний наголошений. Так, мої хороші, а тепер почитаємо з вами склади. Єв, Єг, Єн, Єм, Єл, Єр, Єс. А тепер послухаємо, як вимовляється твердість і м'якість. Ле, лє, те, тє, не, нє. Ви чуєте? Нє, тє, лє. З усмішкою ми вимовляємо. Спробуємо прочитати слова. Єдина, єхидна, Європа, ви знаєте, з великої букви, так, Єгипет, так, ми говорили перше з вами, всі їдуть відпочивати, так, шукає, це власна назва, пам'ятаємо, я казала власна, це тобто тільки їм належить і більше нікому. Грається, малює, вміє. Наступний стовпчик. Заєць, окраєць, поєдинок, приєднати. У цих трьох стовпчиках що ми бачили? Що після голосної та на початку слова звук е, позначало два звуки е, буква Є. А тепер останній стовпчик дивимося. Лє, осіннє, життєвий, сміттєвоз. Так, ми чуємо пом'якшення попереднього та тільки один звук Е. Не забуваємо, не путаємо. А тепер прочитаємо з вами ось такі слова. Взуттєвий. Так, що чуємо? Взуттєвий, пом'якшення попереднього звука приголосного та Е. Один звук Е. Миттєве. Знову пом'якшення попереднього е, приголосного та звук Е. Осіннє, пом'якшення попереднього приголосного та звук Е. Але пишемо Є. Повітря. А тут що чуємо? Я позначає, пом'якшує попередній приголосний та е, чуємо А, але пишемо Я. Якщо це магазин, так. Повідомлення, також попередній звук пом'якшує і чуємо А. Нас просять утворити пари. Так? Що ми можемо сказати? Магазин який? Взуттєвий.
Повітря яке? Осіннє. Повідомлення яке? Миттєве. Зрозуміли? Молодці. А тепер з вами ми послухаємо вірш, і ви скажете, що незвичайного ви почули е, у цьому вірші? Герої чи ситуація незвичайна? Чи можлива ситуація описана автором? І так слухаємо на сторінці ми далі двадцять шість, два, шість. Зайшли до крамниці єноти, питають єноти. Є ноти, потрібні нам обов'язково ласкаві пісні колискові, бо вже третю ніч єнотяти не можем без пісні приспати. Ви чули, що тут такого було цікавого і незвичайного? Так? Дивіться, єноти – це тваринки, так? Ось наша тваринка, єноти. А прийшли єноти і питають у продавця, чи є ноти. Бачите, пишеться окремо. Отже, чи є, можемо вставити у вас ноти. Ноти, ви всі знаєте, що це таке, так? Нотами передається якийсь музичний твір. Ми з вами вчили ноти на, муз... на музичному мистецтві, так? І ви це розумієте. Отже, чули, яка у вірші незвичайна ситуація. Герої із ситуації шукали ноти, є, запитували, чи є у вас ноти, так? Є ноти. А якщо би швидко ми прочитали, то ми би подумали, що єноти питають, чи є ноти. Так? Ось, мої хороші. Ось це ви будете вдома відпрацьовувати, гарненько читати. Зараз я вам швиденько прочитаю ще текст, над яким ви також попрацюєте вдома, на сторінці двадцять сім. Є тварини травоїдні, є такі, що їдять травоїдних. А тепер давайте по кусочку розберемося. Травоїдні – це ті, що їдять траву. А ті, що їдять травоїдних, це хижаки, тобто вони їдять тих тварин, які їдять траву. Відрізнити травоїдних тварин від хижаків можна за розташуванням очей. У хижака очі на попередній частині морди. Подивилися, бачите, напереді, так як у нас з вами.
Він, весте, він вистежує і переслідує жертву. У травоїдних очі зазвичай по різних боках морди. Подивилися на зайчика, він любить траву їсти, так? Бач, з однієї сторони і з другої сторони в нього оченята, а не напереді. Це допомагає завчасно виявити небезпеку. Заєць, наприклад, має очі великі, опуклі, вони дивляться не тільки у бік, а й назад. Так, ось він як подивиться, він і туди бачить, назад. І у бік, і назад. Тому кажуть, що заєць косий, так? Бо отак його природа створила, щоб він міг тікати від хижака, а це в нас вовк, так? А він травоїдний зайчик, а це хижак, бо їсть травоїдного, тобто їсть інших тварин, і тому називається хижаком. Хороші мої, ви не просто будете читати цей текст, а ви його будете і переказувати. Обов'язково прочитайте кілька разів і перекажіть батькам. А зараз я вам покажу, як пишеться буква Є. Бачите, ми писали тут букву Ю, ви відступите один рядочок від попередніх роботи і пишете Є. Є ми пишемо так, як буква С велика, і посередині ось така рисочка, ви, трошечки вище від основного рядочка. І маленька буква Є, як буква С, і посередині малий язичок. Не треба робити його кру, кру, закрученим, вигнутим, рівненький язичок і нічого свого не придумувати. І, хороші мої, ви спишете ось ці слова в стовпчиках гарненько на сторіночці двадцять шість. Бачите, всі чотири стовпчики. Оце ваше таке завдання буде з мови. По рядочку написати велика маленька буква і написати ось ці слова. Ну що ж, мої хороші, до зустрічі. Я надіюся, що ми вже скоро зустрінемося.